Понад 2000 китайських комуністів з'їхалися до Пекіна на тижневий з'їзд Комуністичної партії. Конференція відбувається раз на 5 років. Серед її завдань – обрання нового складу ЦК та визначення напрямків майбутнього розвитку партії та держави. За словами речника з'їзду, політичні реформи в країні рухатимуться шляхом збереження керівної ролі Комуністичної партії.
中国的政治体制改革 必须从中国的国情出发，
У процесі реформування політичної системи слід враховувати китайські реалії.
要毫不动摇地走党和人民在长期实 践中开辟出来的正 确道路，
Необхідно неухильно прямувати шляхом, роками второваним партією та народом. Не потрібно нічого боятися і ні на що не відволікатися.
不为任何风险所惧。
Офіційно з'їзд розпочинається у четвер, а в середу на підготовчому засіданні на чолі з генсеком ЦК Компартії та головою КНР Ху Цзіньтао призначили генерального секретаря з'їзду. Ним став Сі Цзіньпін, заступник голови КНР та ймовірний наступник Ху Цзіньтао на найвищій посаді в країні. Біля Дому народних зборів на центральній площі Тяньаньмень посилені заходи безпеки. Перед з'їздом у Пекіні правоохоронці здійснили низку рейдів щодо потенційних порушників спокою членів партії.